Ціни, які категорії здорожчали найбільше, адже ми бачимо в цілому зростання цін на агропродукцію та й не тільки. Тож які категорії здорожчали найбільше, можливо, якісь навпаки впали в ціні і чим обумовлені таке?
Ну, літо в нас було з точки зору певного призупинення цін, тому що це фактично великий сезон і для молока, і для м'яса, і для яєць, і для овочевої групи. Трішки гірша ситуація була з плодово-ягідними культурами, тому що через заморозки вони сильно постраждали. А зараз пік реалізації овочевої групи, і на неї ціна є досить таки сприятливою, тому всім господиням раджу, ті, хто має можливості на зберігання, це робити, тому що вже в жовтні місяці, коли почнуться такі реальні заморозки, цінова позиція буде зростати через закладання на сховища овочевої групи, і ми тоді будемо констатувати, що ціна на овочі борщового набору може зрости в межах там 5-7%. Це при умові, що буде все стабільно з постачанням електроенергії. Якщо ми бачимо, що ворог б'є по критичній інфраструктурі, б'є по електромережах, створюючи додаткову напругу для роботи бізнесу, якщо доведеться підключати генерацію у вигляді там додаткових кіловат, це буде додатково нести обтяження і ще може там здорожчати продукцію плюс 20-25%. Зараз ми будемо бачити здорожчання ситуацію на ринку яєць, тому що теж сезон, коли від домашніх господарств припиняється постачання на ринок, і багато в чому там промислове виробництво буде залежати теж від цін на електроенергію, від цін на корми. І, ну, вже ми бачимо там порівняно з там кінця літа вже плюс 20% яйця в ціновій позиції додали. По молочній групі теж може бути здорожчання в межах з 5-8%. Ну, це такий період, це осінньо-зимовий, коли міжсезоння, і ми змушені просто виходити з обставин з додаткових затрат по кормах, електроенергії, по теплу. Ну і не останню роль, на жаль, в цьому відіграє ситуація з продовольчим ринком в контексті і продовольчої інфляції. Вона у нас досить таки висока, більше 22%. Ну, це в сукупності впливає.